Івангород з російського боку і Нарва, славновідома Нарва, де вщент була розбита Червона армія, так вона тікала швидко, що їй сподобалося. І після того 23 лютого було проголошено святом совєтської армії, тому що для совєтської армії завжди це було свято забігу. Вони бігли 23 лютого з-під Нарви. Така історія з тою Нарвою, тобто Нарва — це терени абсолютно незалежної держави Естонія. Івангород — частина Нарви з іншого боку річки, і Росія може туди запустити зелені чоловічки в саму Нарву, проголосити відривання цього муніципалітету від Естонії і почати відповідні приховані бойові дії. Техніку, яка є у розпорядженні естонської армії, всі можливості дуже тяжко буде застосувати для війни у місті. Це раз. Два, те, що насправді це буде прихована агресія, яка буде формувати зовсім інше уявлення про агресора. Це два. І третє, коли це станеться, то подивимося, яка буде реакція решти країн. І мова